От, далі сукуленти по 140. Ну, це треба все сканом дивитись ціни. Літопси 135, 149. Ось ці такі загадкові цікаві рослинки. Ось вони. Камінчики. 140. Ехіверія мікс 122, це ось ці ехіверії. Можливо, навіть і ці. А ось красула 281. Це, мабуть, буде ось ця. Така, як на ниточках нанизані намистинки. Цікава рослинка. Седум ось такий 165. Такі листочки жирненькі має. Товстенькі. Ну, давайте перейдемо до кактусів. Багато їх багато. Всякі різні. Всякі різні гарненькі, цікавенькі. Ось цей такий інтересний. Ну, такі малесенькі. І тут квітне. 149 це, мабуть, ці пофарбовані. Ось така рослина. Стільки коштує. Та цікавенька, яскрава. А це похоже на папороть Давалія. Тільки я не знаю, чи то воно. 309 пише, але там мають бути корінчики лапки такі, але я їх там не бачу. Так що я не знаю, чи то є та папороть саме. Ось такі кактуси, ось така ціна. І тут іще поличка з знижками. Фітонія має ось таку ціну. Пілея. Пілея, не знаю. Хіба це пілея? Фітонія ось така. Це, мабуть, знову пеперомія ось таку має ціну.
Тоже рослини мікс. Треба дивитися на сканері. Ось такі така пеперомійка, традисканція зібріна, мухоловка. Ось таку має ціну і такий вигляд. Ну, ось тут я теж не бачу цін. Треба дивитися на касі, на сканері. Давайте ще з цієї сторони подивимося. Ось такі ціни на такі рослини. Алоє вера. Ось 338. Знову літопси. Ну, гарна знижка. Гарна знижечка, да. І ось такі. Такий вигляд мають вони, ці рослинки. Ну, от знову папороть. Так само, можливо, роздивлялися лапки такі мохнаті. Ну, бо хочеться, щоб воно відповідало сорту. Теж якийсь сукулент. Цей такий гарненький. А якщо там немає тих лапок таких мохнатих, ну то за що тоді платиш? Чекати, коли відростуть вони. Ось такі. Теж красулки. Цін я не бачу, з цієї сторони не видно. Треба теж дивитися на сканері. Ну, як багато в горщичку рослинок. Такі хіверії. Жирненькі, гарненькі. Мабуть, фалорті така моцна. Ну і, мабуть, що все. Міні рослини ми бачили з вами. Салагінела має ось таку ціну. Філодендрон. Гарненький. Ну, але й ціна теж. Black Cardinal. Філодендрон. Аспарагус серповидний, наскільки я розумію. Наскільки я його знаю. Ну, ось такий аспарагус звичайний. Сатацеус пише. Ось така ціна. Ось такий. Ну, такий цікавенький, так. Трошки він інший, бачите, він росте так вгору. Ну, калатеї.
Ось так виглядає. Шикарні листя, звісно. Гарненькі. Аглаонема 1300. Хінанта. Ось так виглядає. Ну і то все, ви знаєте, по таких цікавих рослинах. Головне по знижках, то вже все. Всім гарного дня.